Та що тут в біса коїться?
Маркусе, сюди! Стрибай в воду і пливи до кінця вліво.
Зрозумів. А що з вашим голосом трапилось?
Статеве дозрівання.
Що трапилось? Щосекунди все вибухає.
Пам'ятаєш, я тобі казав за лавину. Вважай, вона почалась.
Ні, на цей раз я на лавину не поведусь.
Сідай у вагонетку і їдь.
Ні, я не поїду звідси. Скажіть, що трапилось.
Ці люди прийшли по тебе.
Що це за люди взагалі?
Вони забирають таких, як ти, прибутих з іншого всесвіту.
А можна якусь конкретнішу інформацію?
Та піде, коротше, сідай і їдь.
Ви знали?
Що? Знали?
Ви знали, що вони прийдуть по мене, але не сказали мені про це.
Ти ще не готовий, тому й не казали.
До чого я в біса не готовий?
До цієї війни.
Що? Та зараз прості селяни на вулицях гинуть через мене, тому що вони прийшли по мене. Я не маю права їхати, я буду битись.
Ти вийдеш і моментально помреш.
Та і що ви запропонуєте?
Ця вагонетка відвезе тебе в селище Ахонок. Віддай цей лист їхньому меру. Не пробуй читати, там секретний шрифт.
Я не поїду, я буду битись.
Ну тоді йди вмирай. Але твоя смерть не змінить того, що вони й далі будуть нищити тут все і влаштовувати свої правила.
Що мені тоді робити?
Маркусе, я вже сказав, що тобі робити. Не тупи, сідай і їдь.
А що будете робити ви?
Я спробую їх максимально затримати.
Дідько! Ах.
Натисни газ, вже час іти, вагатися немає в нас причин. Рушаємо крізь ніч. Якщо в кінці зустріну жаль, то ти надію втратити не дай. Ми днями йдемо вдаль. Тож відкрий но серце, поки воно б'ється, до друга ближче стань! І я знаю, що це зміцнить твою силу враз! Враз! Я впораюсь! Не відступлю! І якщо болі зазнав, не значить, що я програв, боротися не припиню! Наздожену! Тебе зловлю! Немає значення, де тебе я точно знайду, і тому я йду удалину!
Серія друга. Історія Нотча.
Де я? Воу. Офігіти можна. Як тут красиво. Міст на Пасічну Франківську та виглядає краще. Вау, який водоспад. О боже.
Доброго дня.
Доброго.
Де я можу знайти вашого мера?
В такий час він зазвичай тренується внизу. Пошукай там.
Дякую.
Прошу.
А, дідько, вниз спускатися дуже довго. Можливо, я знайду інший метод. Так, це нам підходить. І погнали! Тут максимально красиво. А, це що, рай чи що? Я на тренуваннях в лісі скоро повернусь. От, дідько. У мене немає часу чекати. Я вже півлісу обійшов і ніде його немає. Що?
Підійди, малий, бо зараз прострелю тобі джгутика.
Зрозумів, зрозумів. О, так, мітко?
Хто ти такий? Я тебе тут раніше не бачив.
Я селище Чурай.
Чурай?
Так, все село зараз знищене.
Не може бути.
Мер Єнс попросив передати вам це.
Друже, якщо ти це читаєш, скоріше за все я мертвий. Бережи цього хлопчину, він хороший. Я вбачу в ньому того, хто може допомогти положити кінець їхнім злодіянням. Вибач, що не кажу це тобі в очі. Сам розумієш, смерть вона така непередбачувана. Якщо я виживу, тоді я дам тобі знати. Але шансів мало. Прощавай, друже.
Скоріше за все, Єнс мертвий.
Це все моя вина.
Немає часу розпускати соплі. Послухай, в кращому випадку у нас всього 4 дня, щоб підготуватися до його приходу.
Я хотів допомогти.
Ти б вже нічим би не допоміг.
Потрібно поговорити.
Є новини від Гаві?
Він закінчив бій з Єнсом, а зараз направляється по сліду хлопця.
Зрозуміло.
Де зараз Дженс?
Він на секретній місії.
От курва. Чому йому дістати секретні місії? Мені якась фігня.
Він за перший місяць перебування тут вже став сильнішим за тебе, не слід його так недооцінювати.
Ага, говорили, повторяли.
Тримай мене в курсі за Гаві, надіюся, в нашій організації скоро буде новий учасник.
Ви щось хотіли?
Той, хто до нас іде, ти знаєш щось про нього?
Нічого. Я лише сидів у будинку і почув вибухи, а далі ви знаєте.
Отже, Гаві.
Гаві?
Він славиться своїми неймовірними вибухами. Проте він ніколи не виділявся інтелектом.
Що?
Він дуже агресивний.
Звідки ви про це знаєте?
Все дуже просто. Він був моїм учнем.
Що? Розкажіть мені, будь ласка, як так сталося, що ваш учень нападає на нас?
Я тобі розповім з самого початку. Я був першою людиною, яка потрапила в цей світ. Тоді був 1943 рік. Я вчився сам виживати в цьому дикому світі, аж поки не зайшов в це село. Тут я зустрів його.
І кого ви знайшли?
Не перебивай, блін, починається інтересна частина.
Зрозумів.
Початківця цього всього Херобріна. Ми з ним швидко знайшли спільну мову, разом вчились виживати. І тоді в цьому світі розпочалася війна між селами. Деякі села вимирали від нехватки їжі, села стояли дуже близько і їх було дуже багато. Тому розпочалася війна, яка йшла довго. Паралельно з нею Херобрін шукав силу, яка допоможе закінчити цю війну. Наш підрозділ розділили. Через деякий час ми знову зустрілися і далі воювали.
Може, вже йдемо звідси?
Чекай ще. О, когось бачу. Ходи сюди.
Де? Я нікого не бачу.
Та прямо дивись, дурбецало. Стріляємо на рахунок три. Раз.
Ні.
Будь ласка. Не помирай, друг. Ні, тільки не спи. Прошу. Ночь. Будь ласка. Тільки не спи.
Хто це зробив? Як ти змазав?
Я не знаю.
Зараз не про це. Потрібно все донести в штаб. Мерщій, поки нас не засікли.
Не засікли, кажеш?
Дощ.
Херобрін відніс мене в шахту якусь. Я прокинувся через декілька годин. Він зрадів.
Ти живий?
Проте спершу я не помітив, але він дуже змінився. І я не помітив, як Хіро став Хіробріном. Я бачив метод закінчення війни переговорами.
Ми візьмемо весь світ під свій контроль, щоб люди нас боялись і були змушені миритись. Ось справжнє вирішення війни, ось справжній мир.
Він помилявся.
Іншого виходу немає.
Ми розійшлись в думках і сильно посварилися.
Просто смирись з цим, Нотч.
Куди ти?
Я не бачу сенсу спілкуватись з тим, хто не знає, що таке справжній мир.
Ми перестали спілкуватись. За цей час в цей світ встигло попасти ще декілька людей. Серед них і був Гаві. Він став моїм учнем, і я вчив його виживати і всьому, всьому подібне. Останньою краплею було те, що Хіробрін напав на моє село.
Привіт, Ноч!
Тоді між нами був бій, в котрому я ледь вижив, але отримав перемогу. Це все мало бути не так. Проте всі учні були на його боці і прийшли мститись. Тоді я ледве втік, я не міг і я не можу їх вбити. Деякі загинули на війні, а деякі переступили на його сторону. Я виграв бій, але програв війну. Зараз ти наша надія зламати цю систему.
Але ж до мене також було багато людей. Де вони зараз?
Вони на його стороні, і група назвала себе Ікадзумі.
Чому так?
Я не знаю. Куди ти?
Хочу побути один. Я не зміг допомогти йому. Проте я зможу все виправити. Тоді я більше не втечу. Обіцяю.
Де Маркус? Ей, одною грубою силою ти його не переможеш.
А що пропонуєте? Просто сидіти нічого не робити?
Ні, я такого не казав.
Ей, ви куди? Очманіти можна.
Ми будемо тренуватись, але спершу послухай мій план дій.
От я й на місці. Захисний купол. І ще я його пересічу, вони одразу мене помітять. Бісові негідники. План Б для кожного плану Б.
Ти зрозумів, Маркусе?
Тобто цим планом ми вирівняємо шанси на ближній дистанції, так?
Так. Тому я і створив цей план.
Зрозумів.
Але все рівно потрібно готуватися.
Без цього ніяк. Я починаю.
От він, Хонок. Як шкода. Красиве місце.
Пане Ноч, наші наглядачі засікли двох людей коло кордону.
Двох?
Так, одного розпізнали, це точно Гаві.
Селяни в безпеці?
Так.
Маркусе, почалось.
Діємо за планом.
Так.
Мирного рішення не буде.
Ні.
На інше я й не сподівався. Де хлопець?
Який хлопець? Ти бачиш тут когось?
<laughs> Не хочеш по-хорошому? Тоді буде по-поганому.
Оу.
От дідько, почалось, треба бігти.
Скільки ти ще плануєш ховатися, Ноч?
Що?
От ти де. Куди ти сховався? Хватить бігати! Ноч! Вийди і зустрінь свою смерть як чоловік. Куди він міг залізти? Я все рівно тебе знайду. Навіть якщо придеться тут все знищити.
Хто ж знав, що він підірве будинок?
Куди тікаєш? Хватить тікати. Я все одно тебе наздожену.
О, схоже, наш пацієнт завів себе в глухий кут.
Це ще не все. Кінець тобі, лиходіє. Ой. Так не мало бути. Кінець тобі, лиходіє! Зачекай ще пару секунд.
Старий, ти пігулки сьогодні приймав? Ти мертвий. Відповідай, де малий.
Маркус, йобан.
Що? Куди я потрапив?
Ну, привіт, Гаві.